Доброго раночку. Ми вже вийшли з нашої квартири. Йдемо сідати на автобус на нашу екскурсію. В нас екскурсія групова. Автобус нас забирає з центру. Від нашої квартири туди йти буквально десять хвилин. Проходимо ось таку красу різну. От, то ми зараз прогуляємось пішки, восьма ранку. Виїзд у нас ранній. Не знаю точно, скільки туди їхати, але вся екскурсія довжиною приблизно сім годин. Тому це якби на цілий день. Я буду все вам, звичайно, показувати. Скоріш за все, буду робити озвучку цього відео, тому що, як я вже і сказала, екскурсія групова. Хочеться послухати гіда, послухати історію і не перебивати, як то кажуть. Ось тому, сподіваюсь, вам буде цікаво. Ми налаштовані на цей день і відправляємося. Аушвіц-Біркенау. Це місце стало одним з найстрашніших символів ХХ століття. Табір був створений нацистською Німеччиною у тисяча дев'ятсот сороковому році. Спочатку він призначався для польських політичних в'язнів, але потім він перетворився на найбільший центр масованого знищення людей під час Другої світової війни. В Освенцимі загинуло більше одного мільйона людей лише протягом п'яти років. Згодом в Освенцим почали депортувати євреїв, а також ромів, радянських військовополонених, поляків та інших. Людей привозили у переповнених товарних вагонах. Часто в одному вагоні могло знаходитись до п'ятдесяти і іноді навіть до ста людей. В них не було ні їжі, ні води, ні туалету, ні свіжого повітря. І іноді така переправа потягом могла займати і один тиждень, а іноді навіть і більше. Люди не знали, куди їх везуть. Вони думали, що їх просто везуть до лагерю, і там їх будуть розподіляти. Вони брали з собою валізи, брали з собою посуд, одяг, жінки навіть брали туфлі на каблуках. Вже тільки через декілька років страшна слава про Освенцим розповсюдилась всією Європою. І тоді, коли людей зганяли в один з вагонів для того, щоб відвести у концлагер, вони вже розуміли, що дороги назад не буде. Після тяжкої подорожі цими вагонами вони ставали на розподілення. Лікар та німецькі солдати дивилися на них, оглядали. Тих людей, які були здоровими та міцними, одразу відправляли на роботу. Жінок з дітьми, калік або стареньких людей відправляли на смерть. Так, саме так. Тому що іноді ні жінкам з дітьми, ні калікам не давали навіть шансу.
І їх не тримали навіть декілька днів у концлагері, тому що не хотіли, щоб вони займали місце, не хотіли їх годувати і так далі. Тому вони одразу йшли у газові камери. В Освенцимі зберіглося багато особистих речей цих людей – валізи, посуд, окуляри. І також була кімната найстрашніша, де знаходились людські останки. Там не можна було знімати, але там знаходилось людське волосся і ще різні людські останки, такі як кістки і так далі. На це дуже страшно дивитися, і це лише мізерна частина всіх тих людей, які там загинули. Але після того, як почали будувати Аушвіц два, то Аушвіц один здавався просто готелем зрівняно з ним. Тому що в Аушвіц два, якщо привозили людей, то вони знали на сто відсотків, що дороги назад точно не буде і вижити шансу в них немає. Взагалі-то газові камери та крематорій було побудовано трошки пізніше. Спочатку німці розстрілювали військовополонених, але потім зрозуміли, що розтрачувати кулі виходить їм дуже дорого, тому вони стали шукати альтернативи. І знайшли альтернативу як газові камери. Хворі на голову нацистські лікарі стали проводити досліди із газом циклон Б. Це дуже сильний препарат на основі ціаністого водню. Гранули цього препарату висипали у отвори у стелі або стінах газових камер, і, вступаючи в реакцію з киснем, він дуже швидко розповсюджувався, мав такий характерний запах гіркого мигдалю, і людське тіло просто переставало дихати, і смерть наступала дуже швидко. Але з самого початку люди то навіть взагалі не розуміли, чому їх голяка заганяють в ці газові камери, тому що вони думали, що це душові, і зараз вони там будуть митися після тижневої довгої подорожі у вагоні потягу. Але там не тільки не було душу, а ще й не було жодного шансу вибратись. В Освенцимі були тільки, звичайно, загальні туалети, загальні душі, але давалося лише тридцять секунд для того, щоб справити свою нужду вранці, і тридцять секунд на те саме ввечері. Як ви розумієте, жодна людина просто фізично не може нічого зробити за тридцять секунд. І весь інший час люди ходили в туалет під себе, у свій одяг. Все це розповсюджувало різні хвороби, бактерії, різні шлункові хвороби, тиф І, як ви можете розуміти, повну антисанітарію. Це було просто жахливо, коли ми слухали всі ці історії від гіда, і він все це розказував і показував, а ось на цьому ліжку лежали ці люди, і ось так вони жили. Це було просто до мурах по тілу. Найгірше, напевно, було побачити саме бараки, там, де вони жили. Жили вони по сім людей на одну дерев'яну койку, це навіть койкою неможливо назвати, це просто дерев'яна платформа. І ці платформи були у три яруси. І той, хто спав на самому нижчому ярусі, дуже швидко помирав, тому що вони помирали від бактерій, від різних хвороб і просто від того, що їх заживо з'їдали криси. Харчування людей мене теж вразило. Вранці вони отримували лише одну кружку завареної трави, щось по типу чаю. В обід в них була одна малесенька мисочка просто води, типу супу, який був наварений на овочевих очистках, навіть не на овочах. І тобі ще дуже пощастить, якщо в тебе в тарілці опиниться якийсь шматочок картопляної кожури. А на вечерю в них була одна кружка води і один шматочок хлібу. Саме тому вони були такі зовсім худі, всі кості і кістки були просто назовні. Це було жахливо. Переказати всю екскурсію неможливо і надзвичайно важко. В це місто треба приїхати, і його треба відчути. Відчути ці мовчазні коридори та колії, які нібито шепочуть нам імена тих, хто тут загинув. Це найстрашніше і найсумніше місце, в якому я коли-небудь була. Але наш гід сказав дуже хорошу фразу. Поки ми всі витрачаємо свій час та витрачаємо свої гроші на такі екскурсії, це означає, що ми пам'ятаємо. Один з найгірших фактів в історії Аушвіц-Біркенау – це те, що майже ніхто з його засновників не був покараний, та майже ніхто з тих, хто працював та знущався над людьми, також не був покараний. Пам'ять про загиблих там – це тихий вогонь у наших серцях, який ніколи не згасне. Тож пам'ятайте правду крізь всю темряву часу та шануйте пам'ять.